Де всі?
Не дуже теплий прийом.
У цьому будинку вам раді лише привиди.
Ми всі тут незнайомі. Чи ви знаєте одне одного?
Боюся, я навіть не знаю ваших імен.
Я Нора Менінг.
Ленс Шрьодер.
Фредерик Лорен. Боже! Фредерік Лорен. Бачиш, зараз я теж красиво скажу. <clears throat> Боже, Фредерік Лорен ваш друг? Фредерік Лорен, боже мій. Угу. Перепрошую. Фредерік Лорен ваш друг?
Я чув про нього, але ніколи не зустрічав.
Я працюю в його компанії, але ніколи його не бачила. Я теж. Ми розмовляли по телефону, а ви його знаєте?
Ні.
Тоді ви єдиний, хто його знає.
Я його не знаю. Всі деталі щодо оренди будинку ми узгодили поштою. Але він багатий, хіба ні?
Це стале від...
Це я тебе зглазила, все мовчу. Тьфу-тьфу-тьфу, забираю все.
Анабель. Наші гості тут і, на щастя...
Доши. Доши.
Душі живі.
Да, це ж польський фільм. Доще, jeszcze żywe.
Ага, в мене є вправа така дикційна. Чіщі, чеще, чаща, щіщ, щещ, щащ. І студенти <laughs> кажуть: "Віка, за що?"
Гаразд, містере Ноле. Гаразд, містере Ноле. Угу. Гаразд, містере Лорен, я зараз. <laughs> Так. Привид.
О, да. Я давно мечтав.
Ми зараз зацікавимо глядача, що це ми таке озвучимо. А що це? Привид чого там? У будинку на...
Проклятому какому-то.
Будинку, привид у будинку. Будинку на скелі. Угу.